Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок 21 червня відвідав Національний історико-меморіальний заповідник «Козацькі могили» з нагоди 358-ї річниці битви під Берестечком. Пропонуємо вашій увазі виступ Олега Тягнибока до учасників зібрання.
Слава Україні! Українці і українки, вітаю вас з Днем козацької слави! Адже те, що відбувалося тут багато століть тому назад, це був символ не поразки українців, це був символ героїзму українських козаків, української нації. І нація є великою тоді, коли вона не просто пам'ятає історію, коли вона цю історію вміє, поклавши паралелі на сьогодення, використати заради майбутнього. І я думаю, ми, українська нація, сильна і могутня нація, яка заслуговує бути господарем на цій землі, саме повинна керуватися отакими принципами. Щороку ми з вами приїздимо сюди, в славне Берестечко, де, напевно, кожен метр цієї святої української землі просякнутий козацькою українською кров'ю. Приїжджаємо сюди, певно, заради того, бо відчуваємо цей дух, дух українства. І, напевно, хочемо чи не хочемо, говорячи про трагічне Берестечко, маємо і згадувати сьогодення. І кожного року ми про це говоримо, але не завжди, шановне товариство, шановна українська громадо, робимо правильні висновки. Ми, українці, вже, певно, такі Господом народжені, що здатні терпіти. От нас луплять, а ми терпим. Нас обдурюють, а ми терпим. Нам в очі плюють, а ми далі не бачимо, що це робить. Може, шановне товариство, активні українці, бо, певно, тут є саме активні патріоти. Може, вже час прийшов та зробити правильні висновки із історії, із сьогодення. До якого часу нашою славною ненькою Україною будуть керувати не українці, будуть керувати ті, які вже так розкрадають, що невідомо куди вже далі, де то багатство в них, в їхніх хатах, в їхніх кишенях ся вміщає.
Може, досить, товариство? Може, досить плакатися? Може, треба, як ті козаки, повитягувати шаблюки і направо, і наліво? Скільки можна терпіти, люди добрі? Давайте зробимо паралель з того, що було тут багато століть тому назад, і що є тепер. Був Хмельницький, який мав добре організоване військо. З одного і з другого боку, українського і польського, було близько по сотні тисяч добре вишколеного війська. Правда, поляки мали нове на той час у військовій техніці, мали добре організовану артилерію. Але ж Хмельницький зробив величезну помилку. Замість того, щоб розраховувати на власні сили, то, до речі, що нам зараз треба робити, вони, як виявилося, почали шукати союзників, татар всяких. Ну а татарва є татарва. Татар робить то, що йому вигідно. Так само й тепер. Кумири, герої Майдану, замість того, будучи вже при владі, щоб розраховувати на власні сили, шукають собі знов союзників в особі тих же ж татар, тих же ж Ахметових, тих же ж партії регіонів, олігархічних кланів. Хіба не так? А українці на це все дивляться. Але ви знаєте, що сталося тоді? А тоді сталося те, що, перебуваючи в полоні, фактично татарському, було обезголовлене українське військо. І якби не ті тоді козаки, тепер можна називати їх політиками, Богун і інші, які взяли на себе відповідальність, не було би збережено те, що було втрачено тут, на цьому полі. І так і тепер, шановне товариство, так і при теперішній ситуації. Згадаймо, Майдан – перемога. Всі тішимося, всі кричимо ура, враження таке, що все, здобули те, чого хотіли. Так само й тоді перед Берестечком були жовті води. Теж перемога, правильно? Але тепер, в теперішньому стані ми, українці, ми знаходимося нібито в Берестечку тоді. Нібито в нас є сила, нібито в нас є воля, але є ілюзія. Ми знаходимося, українці зараз знаходяться в полоні ілюзій, що хтось нам допоможе, що якась коаліція нам посприяє Україну побудувати, що не українці, які є при владі, нам зроблять українську державу. І народ хто, на превеликий жаль, вірить. І далі, і далі. Вже скільки обманюють, скільки обкрадають, довіра є до отих представників псевдоеліти.
А може краще подивитися в історію? Може краще згадати, що робив тоді Богун, як він зберіг бодай би ті рештки козацької слави і вивів українців, і дав їм життя, і дав славу, і дав можливість нам сьогодні згадувати про ці перемоги. Бо після Берестечка що було? Був Конотоп. Так ось нам зараз, які знаходяться, ми, українці, в стані Берестечка, треба усвідомити необхідність брати на себе політичну відповідальність. І політичну відповідальність мають брати не тільки ми, політики, мають брати всі ми, українці, ви, товариство, ви, активні патріоти, повинні сьогодні усвідомити, що саме від вас, від нас, від всіх разом, але від українців залежить майбутнє нашої держави. Чи це буде держава європейська цивілізована, чи це буде держава, в якій буде панувати національна конституція, національний закон, чи це буде розграбована, знищена країна, яку брудну шмату будуть витирати ноги Москва, Бухарест, Будапешт, Вашингтон і інші, як це, на превеликий жаль, робиться сьогодні. Отож, товариство, готуймося до Конотопу, бо він прийде після Берестечка. Я переконаний, те, що зараз є падіння, це не є так зле, бо після падіння почнеться піднесення. Але треба мати для того піднесення оцю уяву. Треба позбавити себе ілюзії, ілюзії самозакоханості. Треба позбавити себе того полону, в який тоді попав Хмельницький і була поразка. Нам потрібні українські перемоги, і вони прийдуть обов'язково. Слава українцям! Слава українським козакам! Слава вам, активні українські патріоти! Слава Україні!
Пане Олеже, ваша політична сила висунула вас кандидатом на посаду президента. Які будуть перші дієві кроки президента Олега Тягнибока?
Будь-які кроки Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке отримає владу на любому рівні, чи це на рівні всеукраїнському, чи на рівні регіональному, це є реалізація програми захисту українців. В даному випадку ми вважаємо, що найважніше це є проведення люстрації в українській державі, тобто докорінного очищення влади, а також зміну системи влади. Україна має стати президентською республікою, парламент має бути однопалатний, в якому мають засідати 300 депутатів і ухвалювати виключно закони. Парламент має обиратися за пропорційною системою, за відкритими списками. Судді мають обиратися місцеві, які поміж собою обирають апеляційних суддів, голова Верховного суду обирається на з'їзді суддів. І найважніше – закон про прозору і просту процедуру відкликання Президента, депутатів і суддів, енергетична незалежність, повернення до незаконної приватизації, дотаційне сільське господарство, визволення від інформаційного простору, забезпечення відповідного статусу українській мові і, звичайно, що питання історичної справедливості, визнання геноциду українців, вшанування ветеранів ОУН-УПА, ну і, зрозуміло, наведення ладу в українській державі в плані боротьби з основним зараз, те, що роз'їдає Україну, корупцією. Знаєте, коли я спілкувався з деякими банкірами під час цієї кризи і радився з ними, ну які мають бути економічні кроки для того, щоб влада могла, скажімо, вийти з цієї складної системної перманентної кризи. Вони сказали, мають бути три кроки: не красти, не красти і не красти.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Успіхів вам.
Дякую вам так само.